Сьогодні ми поговоримо про одну з найвизначніших інженерних споруд у світі – Панамський канал. Але це не просто історія про канал, а розповідь про те, як цей стратегічний об'єкт стає інструментом політичного впливу, впливаючи на міжнародні відносини і економіку. Ми розглянемо як історичний контекст його створення, так і сучасні політичні суперечності, включаючи нещодавні заяви Дональда Трампа. Тож сідайте зручно, і ми вирушаємо у захоплюючу подорож. Науково-популярний Спейс. Вітаємо! Панамський канал було відкрито п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, і цей день став поворотним у світовій торгівлі та геополітиці. Ідея побудувати канал виникла ще у шістнадцятому столітті, коли європейські дослідники усвідомили потенціал скорочення шляху між Атлантичним та Тихим океанами. Проте реальні спроби збудувати канал почалися у дев'ятнадцятому столітті, коли французький інженер де Лессепс розпочав проект, натхнений успіхами створення Суецького каналу. На жаль, через проблеми з хворобами, технічні та фінансові труднощі, французька спроба зазнала краху. Сполучені Штати Америки, бачачи стратегічну важливість цього проекту, вирішили взяти справу у свої руки. Після домовленостей з урядом Панами, який здобув незалежність від Колумбії, американці змогли завершити будівництво каналу. Панамський канал став символом американської інженерної досконалості та амбіцій, а його стратегічне значення відчувалося вже від першого дня експлуатації. Він дав можливість скоротити маршрут для морських суден на кілька тисяч кілометрів, що мало величезний вплив на торгівлю та військову логістику. Цей канал не тільки трансформував глобальну економіку, але й перетворив регіон на арену політичного впливу. Контроль над каналом завжди був предметом суперечок та маневрів як великих держав, так і регіональних гравців. З моменту свого відкриття він залишався ключовим фактором у визначенні сили та впливу на міжнародній арені. Сьогодні Панамський канал продовжує відігравати важливу роль у світовій політиці. Контроль над цим стратегічним шляхом дає змогу впливати на глобальні торгівельні маршрути, економічні потоки і навіть військові операції. Наприклад, країни, які мають доступ до цього каналу або можуть впливати на його функціонування, отримують можливість накладати санкції або створювати альянси з іншими державами. Не можна не згадати й сучасні політичні суперечки навколо Панамського каналу. Заяви таких лідерів, як Дональда Трампа,
Китай керує Панамським каналом, і ми не віддали його Китаю. Ми віддали його Панамі, і ми забираємо його назад.
свідчить про те, що цей об'єкт продовжує залишатися в політичному радарі. Трамп, критикуючи певні аспекти міжнародної співпраці та впливу інших країн на стратегічні об'єкти, неодноразово звертав увагу на важливість контролю над такими ресурсами.
підкреслюючи національну безпеку та економічну незалежність. Хоча ці заяви можуть бути сприйняті як політичні маневри, вони відображають реальну думку про стратегічну важливість цього об'єкту. Панамський канал сьогодні є не лише економічним коридором, але й політичним інструментом. З точки зору міжнародної торгівлі він залишається надзвичайно важливим для доставки товарів між країнами, особливо враховуючи зростаючу конкуренцію на світових ринках. Військові та стратегічні інтереси також не залишаються поза увагою. Контроль над каналом може надати вирішальну перевагу у випадку виникнення кризових ситуацій чи конфліктів. Також варто зазначити, що модернізація та розширення каналу, що проводяться останніми роками, свідчать про бажання зберегти його конкурентну спроможність у нових умовах глобальної економіки. Панамський канал активно пристосовується до змін, впроваджуються сучасні технології управління, модернізуються шлюзи та розширюються пропускні можливості. Це дозволяє не тільки забезпечити безперебійне функціонування каналу, а й зробити його ще більш привабливим для світових гравців, які прагнуть оптимізувати свої логістичні ланцюги. Таким чином, Панамський канал залишається одним з найважливіших інструментів політичного впливу. Він демонструє, як інфраструктурні проекти можуть стати ареною для боротьби за глобальне панування, а також показує, що навіть історичні споруди можуть відігравати активну роль у сучасних геополітичних іграх. Отже, Панамський канал – це не просто чудо інженерії, а потужний політичний інструмент, здатний впливати на глобальні процеси. Його історія, починаючи від амбіційних проєктів дев'ятнадцятого століття і до сучасних суперечок між впливовими лідерами, демонструє, як стратегічні об'єкти можуть змінювати світову політику. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступному відео.